Переробка шин дійшла до Буковини. Чернівціспецкомунтранс оголосив про те, що установа відтепер прийматиме зношені автомобільні шини для їхньої подальшої переробки. Як підприємці та звичайні люди можуть долучитись, далі в матеріалі Сі чотири.
Тепер використані автомобільні шини зможуть отримати нове життя. Чернівціспецкомунтранс запевняє, що наразі приймає та перевозить покришки до підприємства у Хмельницькій області, яке готове займатися переробкою.
На сьогоднішній день ми дали об'яву про те, що спецкомунтранс приймає шини, бо ми ж знаємо, що для підприємств потрібно шини, підтверджуючі документи, що коли вони використалися, здати на переробку, на утилізацію. Тому ми офіційно можемо приймати шини. Підприємство має оплачувати за переробку цих шин подальшу. Далі ми транспортуємо до місця, де є підприємство, яке цим безпосередково займається. Ми зайнялися цим питанням по розпорядженню міського голови і заступника. Значить, заключили договір з організацією, яка переробляє, і плануємо тут, значить, на Жасміні міста Чернівці приймати шини з подальшою переробкою даних шин.
Переробка автомобільних шин стоїть доволі гостро не тільки в області, а й в цілому в Україні. Лише близько десяти відсотків покришок по всій країні здаються на переробку, поки решта або спалюються, або зберігаються в невідповідному для цього місці.
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день з шинами це необхідно щось робити, тому що ми прекрасно розуміємо, що шини розкладаються більше ста років на полігоні. Тому для екології це вкрай необхідно, тому що при, навіть коли машини експлуатуються, да, йде стертя шин, і вони виділяють біля, біля ста хімічних елементів, які впливають на здоров'я людини, в тому числі визивають онкологічні захворювання.
На жаль, переробка шин є дороговартісною потребою, тому зацікавлені громадяни мають заплатити за послугу установи. Вартість одного кілограму наразі складає близько шести гривень.
Це взагалі проблема, скажімо так, і не тільки в області, а взагалі і в Україні, тому що, ви розумієте, так як за кордоном є і закон про відповідальність виробника. На сьогоднішній день у нас цього закону немає, але він є вже на розгляді в Верховній Раді, і ми надіємося, що цей закон буде прийнятий, де виробник відповідає за свою продукцію з подальшою утилізацією. Тобто кошти мають компенсовуватися тим, хто займається цією переробкою.
Роман Жулепа каже, перероблені автомобільні шини можуть використовуватись для повторного їх виробництва та навіть у інших сферах та галузях.
Переробка шин в першу чергу йде Речовини, які додаються в дорожнє полотно з асфальтом. Це в першу чергу вони йдуть на, переробляються, беруть ці речовини на нові шини. Також роблять дитячі, там, для дитячих майданчиків доріжки різні. Тобто вони йдуть, да, переробляються і на теплову енергію, спалюються і все таке. Дуже багато є різних моментів, але як воно рентабельно, це на сьогоднішній день ми бачимо, що не, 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 не дуже так інтенсивно займаються цим.
На відміну від європейського досвіду, де держава стимулює населення більше піклуватися про власне довкілля, в Україні подібної практики наразі немає. Але такі ініціативи можуть пришвидшити розвиток громадської свідомості для того, аби згодом ми могли жити у більш обізнаному та цивілізованому суспільстві. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.